Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чуємо і бачимо.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Так, представтесь, будь ласка.
Добрий день, Любов Володимирівна.
Добрий день.
Да, ми з одного пристрою, бо щось проблеми з інтернет-з'єднанням. Зараз спробую зі свого комп'ютера ще доєднатися.
Добре, дякую. Давайте поки що, я так розумію, що у нас два представника суб'єкта і два представника Міндовкілля, тому в будь-якому разі ми даємо можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань. Будемо чекати 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати, тому якщо що, ви можете зараз там перепідключитися або наладити зв'язок. Будьте готові, що я в якийсь момент громадських слухань попрошу кожного особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, налаштовуйте зв'язок. О 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вже в нас 12 година 16 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 24 липня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля сільськогосподарським товариством з обмеженою відповідальністю імені Ватутіна стосовно планованої діяльності будівництва трьох корівників та доїльного залу на території існуючого тваринницького комплексу по вулиці Джерельна, 29 в селі Юрківка Звенигородського району Черкаської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі.
Проте через пандемію та у зв'язку із встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших трьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я бачу в чаті, пані Любов Безверха написала, що вона є представником суб'єкта господарювання. Дякую. У нас ще є пані Діана. Включіть, будь ласка, мікрофон, представтесь.
Діана, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І в нас ще є учасник, підписаний Олена Сапура.
Так, це я, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У нас серед п'яти учасників, два учасника – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань, інші три учасника – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю імені Ватутіна стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво трьох корівників та доїльного залу на території існуючого тваринницького комплексу по вулиці Джерельна, 29 в селі Юрківка Звенигородського району Черкаської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення, гарного.
Дякую.
До побачення.
До побачення.